Російська армія стягує резерви для можливого майбутнього наступу, розповів Сергій Гайдай.
Все больше и больше резервов стягивается на нашем направлении. Фиксируем то, что больше техники привозится, которая частично где-то прячут просто в лесах, в лесопосадках, частично ее зарывают, больше строят каких-то еще укрепительных рубежей, подвозят боекомплект, который не так расходуют.
Жителі звільнених сіл Луганщини отримують гуманітарні вантажі. У Макіївці залишається двадцять вісім, у Греківці шість людей пенсійного віку, які живуть разом в вцілілому будинку. З Невського евакуювали ще одну людину. Там залишається сто сорок жителів.
Нам привезли сегодня гуманитарку и лекарства, которые нам необходимые, вещи, э, плит, это, буржуйка, э, хлеб, все это нам доставили. Спасибо Луганской областной військовой администрации, э, спасибо полиции.
В селі знаходиться вісімнадцять чоловік, кожному по набору. І аналгін, обезболююче, і від серця, від давлення, всі-всі лікарства. Ми одежу, яку ніде нам купити зараз.
Основні наступальні зусилля армія Р Ф зосереджує на Куп'янському та Лиманському напрямках. Сили оборони України спростували заяву про захоплення ворогом Білогорівки.
Хочемо зробити офіційне звернення станом на шосте лютого дві тисячі двадцять третього року щодо фейкових заяв зі сторони країни-агресора Російської Федерації. Е, буцімто вони взяли під контроль свій, е, під свій контроль населений пункт Білогорівка Луганської області. Просимо вас не вірити в дану пропаганду. Населений пункт Білогорівка був, є і буде під контролем України.